В дитинстві я ходила у центр дитячої та юнацької творчості «Krok». І сьогодні мені стало цікаво, чим живе цей заклад зараз. Окрім безлічі гуртків, він дивує місто власними авторськими заходами. 21 лютого відбувся фестиваль «Голос єдності», який об'єднав юних талантів до Міжнародного дня мови. Учасники дарували глядачам натхнення через українські пісні. Кожен виступ ставав символом єдності поколінь та любові до рідної культури. 2 березня зустрічали весну на святі Колодій. Яскраві фотозони, майстер-класи, хусткування, дитячий сміх і народні пісні створили незабутню атмосферу. А спалення символічного крокового колеса стало обрядом очищення й оновлення для кожного. 3 квітня мені пощастило побувати на заході з дня народження Олеся Гончара, де кожен зміг створити свій оберіг, розписуючи гільзи, а також розробити ескіз-ілюстрацію для роману «Людина і зброя». Кожен захід – це більше, ніж подія. Це емоції, спогади, тепло і гордість за нашу культуру. «Krok» продовжує об'єднувати серця, відкривати таланти і надихати на нові звершення. Тут пам'ятають про традиції і створюють майбутнє. І я рада, що мала можливість знову торкнутися цієї історії.